У Прилуках цілодобово діють укриття, що перебувають на балансі управління освіти міської ради. Йдеться про сховища, котрі мають школи, дитсадки та заклади позашкілля. Як зазначила у ході апаратної наради міського голови з керівним апаратом ради заступниця Тетяна Пахомова, робота з облаштування захисних споруд не припиняється від початку Великої війни. Кошти спрямовує міська рада. Це і капітальні, і поточні ремонти. За фінансової підтримки керівництва міста укриття отримують і додаткове обладнання.
Для кожного закладу освіти, на базі якого є укриття, Прилуцькою міською радою було виділено 50 тисяч гривень і передбачено ще по 50 тисяч гривень на 25 рік. Ці кошти використовуються на придбання лав, освітлення, вогнегасників, аптечок, засобів зв'язку та облаштування входів. Завдяки такому підходу навчальні заклади не лише мають укриття, а й здатні ефективно ними користуватися у разі потреби. Ці всі укриття працюють цілодобово.
Тетяна Пахомова розповідає, заклади освіти є практично у кожному мікрорайоні міста. Переважна більшість має захисні споруди. Не виняток і мікрорайон 273-го кварталу. Тут наявні два укриття, котрі на балансі управління освіти.
Заклад дошкільної освіти номер 27, який знаходиться за адресою Гвардійська, 90, це мікрорайон БАМу, має найпростіше укриття, яке розраховано на 300 осіб. Це укриття облаштовано в підвальному приміщенні, де діти, а також мешканці цього мікрорайону можуть перебувати у комфорті та безпеці. В закладі дошкільної освіти номер 29 є протирадіаційне укриття, яке розраховано на 300 осіб. Укриття із зручним доступом, наявності аптечками, вогнегасниками і місцями для сидіння.
Даний дитсадок знаходиться за адресою Богунська, 2Б. Цілком забезпечені укриттями жителі міста і заклади освіти, котрі розташовані по Київській та інших центральних вулицях. Тетяна Пахомова називає адреси.
Якщо рухатись до центрального мікрорайону, то кількість укриттів збільшується. Одне із зразкових укриттів має гімназія номер 10, яка знаходиться по Київській 375. Ця гімназія демонструє найкращий приклад готовності протирадіаційного укриття в області. Є чіткий приклад на базі захисної споруди номер 10 і відкрито центр ментального здоров'я, що означає не лише належне технічне оснащення, а й практичне використання укриття за призначенням. Це протирадіаційне укриття розраховано на 358 осіб. Далі В нас знаходиться Прилуцький ліцей номер 6. Укриття протирадіаційне, розраховане на 1200 осіб, яке знаходиться за Київською 232. Також в центральному мікрорайоні в нас знаходиться по Ярмарковій 45, заклад дошкільної освіти номер 26, в якому є протирадіаційне укриття, яке розраховане на 150 чоловік. Так як і попередні навчальні заклади, Прилуцький ліцей номер 1 також приймає людей у разі повітряних тривог цілодобово. Це укриття подвійного призначення, воно розташовано на Київській 190А, обладнане вентиляцією, генератором і аварійним освітленням. Також поряд знаходиться заклад дошкільної освіти номер 8 за адресою Соборна 42, має найпростіше укриття і також може приймати людей під час повітряної тривоги.
Цілодобово скористатися укриттями можна, прийшовши і до закладів освіти, що по вулиці Переяславська та Вокзальна.
По вулиці Переяславська знаходяться два заклади дошкільної освіти, які мають протирадіаційні укриття. Переяславська 9 – це садочок номер 25, має протирадіаційне укриття, яке розраховано на 248 осіб, а також садочок номер 28, також, який знаходиться по Переяславській 38, має протирадіаційне укриття і може цілодобово приймати мешканців міста. Також по вулиці Вокзальна, 22 знаходиться Прилуцький ліцей номер 5, який має найпростіше укриття. Багато було роботи зроблено в цьому укритті. Проведено поточні ремонти підлоги, стін, створені всі умови, щоб не тільки діти могли перебувати у комфортних умовах, а й населення.
Також постійно готові приймати прилучан і Центр творчості дітей та юнацтва та Центр науково-технічної творчості молоді, каже Тетяна Пахомова.
Окремо хочу зупинитися на питаннях безпеки у позашкільній освіті. В Центрі науково-технічної творчості молоді, яке знаходиться за адресою Галаганівська, 12, має найпростіше укриття і також може приймати людей під час повітряної тривоги. Що стосується центру творчості дітей та юнацтва, який знаходиться за адресою Чорновола, 80. Приміщення забезпечено наявністю електричного освітлення, вентиляції, теплоізоляцією та засобів тимчасового перебування дітей і працівників, а також населення.
На мапі сховищ, котрі працюють у Прилуках, є й укриття за адресою Небесної Сотні, 14А. Воно також на балансі управління освіти.
Заклад дошкільної освіти номер 15 має протирадіаційне укриття, яке розраховано на 400 осіб. Укриття обладнання освітленням, вентиляцією, місцями для сидіння і запасом води, яке це укриття також працює цілодобово.
Військове містечко та Рокитне – одні з віддалених мікрорайонів міста. Тут діють заклади освіти, котрі також мають укриття із цілодобовим доступом.
У військовому містечку в школі номер 12 є найпростіше укриття, яке розраховано на 300 чоловік. У мікрорайоні Рокитне є два укритті, які знаходяться на балансі управління освіти. Це заклад дошкільної освіти номер 4, який знаходиться за адресою 18 вересня 29 і має найпростіше укриття, а також Прилуцька гімназія номер 3, яка знаходиться за адресою Саксаганського, 44, має найпростіше укриття в належному стані, яке розраховано на 336 осіб і може приймати людей, мешканців цього мікрорайону, цілодобово. Також найпростіші укриття мають заклад дошкільної освіти 19, гімназія номер 9 та 13. В разі повітряної тривоги прилучани можуть скористатися цим найпростішим укриттям цілодобово.